Всім привіт! Вітання з Житомирщини. Давно не був я на зв'язку. Зараз я знаходжуся в командировці, не знаю до якого часу. Подробності розповідати не буду, бо мій канал не про це. Покажу трошки із другої своєї ділянки, з другого садочку, що в мене залишилося в цьому році. Цей рік дуже неприємний по врожайності. Ранньою весною все було побило морозами, весь цвіт, а потім ще й завість добавило. Оце ось залишилося тут яблунька горець, де декілька яблук, ну, можливо, ящик і буде. Ось яблуко вже як мій кулак. Потім залишилися яблучки на яблуні моді, хоча всі такі там слабенькі і в самій-в самій середині крони. Тобто, де морозець не зачепив, то щось залишилося. Можливо, теж невеликий ящик буде. Все ж інше тут повністю ось сливки всі пусті стоять, яблуньки. Хоча і відновилися дуже гарно, але на них практично ось такі поодинокі іграшки новорічні висять. Ну і там на верхушці декілька штук. Груші ноябрьська також тут залишилось декілька штук. Надіюся, що хоча б ці довісять до кінця. Тут все пусто, все пусто. Досаджував трохи молоді деревця і навесні, і восени. Яблунівська пусто, ще навіть вона й не цвіла ні разу. Так, ну і ось така яблунька у мене гала. Яблука чуть більше за грецький горіх. Коротше, буду я її, мабуть, перещіплювати, бо щось вона незрозуміло. Коротше. Здається, і прирост дає, а яблука третій рік дуже дрібні. На насінневих підщепах ноябрьська показує себе отак. Залишилася на одній груші одна грушка і на іншій груші одна грушка. Врожай, конечно, максимальний, який тільки може бути. Ну, а тут на айві тут трошки дещо залишилось. Ось тут таке кубельце. Я нічого не нормував, тому що я вдома не був, а мої пожаліли. Ну, грушки будуть, можливо, по триста грам наберуть, поки до збору. Вишні також тут ніде нічого не було, на сливах ніде нічого не було.
Так, тут ось ще є говерла. Така гарненька грушка. Ну, хоч щось да залишилось. Мабуть, вона трошки більш стійка до холодів. Значить, тут у нас на щепи залишилась одна киргизка зимова. І все. Все погнало вверх, просто сумасшедше. Тут у нас талгарська красуня дещо залишилося. Декілька штук. Ну і тут навіть ось на цій яблуні я навесні не бачив, що тут навіть щось зав'язалось. Це у нас Red Delicious. Богемія Gold стоїть пустенька. Star Crimson яблуня стоїть пуста. І Ренет Симиренко стоїть, яблунька пуста. Яблуня Фуджі вимахала вже десь метри чотири, можливо, й більше. Але також залишилося одне знизу яблуко і одне маленьке зверху. Далі трошки пройду по курятнику, покажу, що тут у мене, значить, залишилась азійська грушка. Значить, одна із їх мала бути секуї, друга кікосуї. Але щось я не розумію, які це саме, бо не дуже схожі. Але те, що це азіатський сорт, то є. Думаю, що можливо і вона, якась із них. Ну і верхня ось така, видно, що дуже пострадала від заморозків. Друга дала більше приросту, але не зав'язала жодної груші. На сливі п'ять видів щеп, але також ніде нічого не залишилось. Хурма весною почала рости, я показував в тому році. Значить, листок в цьому році ще більший у неї. Навіть не знаю, як його показати. Значить, відновилася вона із кореня і почала рости кущем. Не знаю, поки що не чіпаю її. Щось я трошки з нею втомився. Ну і другий кущ трошки менший. Може, щось буде в'язати через год, через два. Але здається, що її треба навіть весною, поки заморозки пройдуть, вкривати. Доросла яблуня Golden Delicious. Значить, яблучка є поодинокі тут, але дуже-дуже мало. Якщо в тому році було з неї десь вісім чи десять ящиків, то в цьому році поштучно, можливо, з десяток буде. Не більше.
Де-не-де. Персиків не було, дерево здорове, але зовсім нічого не залишило. Далі у нас тут Red Chief, навіть щось осталося. Карликовій підщепі на якійсь. Знизу десь там ще он одненький є. Так, ну і чемпіон. Ну, чемпіон яблучка гарні, але також їх тут залишилося скільки? Два штучки. Лише два штучки. Побите не хватає кальцію цьому дереві. Щось тут в землі я нічим не обробляв, бо ще раз повторюсь, що мене не було вдома. Так, ну що ж, на цьому буду закінчувати. Якщо огляд був цікавий, пишіть якісь коментарі, не дайте каналу замерзнуть, так скажем, щось пишіть, ставте лайки, підтримайте мене, бо я зараз там знаходжуся, де не хотілося б знаходитися. Але, на жаль, у нас така ситуація в Україні, що ми змушені. Всім добра, всім процвітання і до наступної зустрічі.